Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 2 вересня 2023 року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. В рамках антикорупційної діяльності я сьогодні знаходжуся в Одесі і насамперед хочу відзначити, що тут святкується сьогодні 229-та річниця з дня народження Одеси. А взагалі поселення перші тут відбулися ще в 58 столітті до нашої ери. Багато часу пройшло і багато було подій, і новітня історія нашої країни, вона якраз відбувається з тим, що тут знаходилися і українські козаки, і багато приїхало тих, хто відноситься до інших національностей, болгари, вірмени і євреї. Багато людей. Місто Одеса – це багатонаціональне місто. До речі, я хочу, щоб ви подивилися позаду мене, знаходиться будинок, який називається Лужковський. Він на гроші російські побудований. Ну і я якраз і хочу запитати наших керманичей, хто якраз займається тим, що отримує дохід від цього будинку. Він якраз знаходиться в Аркадії біля самого моря Чорного. І це буде початок нашого антикорупційного розслідування. Ми будемо надавати вам інформацію. Ми починаємо взагалі велику програму по розслідуванням. Я хочу, щоб наші громадяни бачили не тільки тих персонажів, які займаються і під час війни займаються корупцією, а доходи фінансування цієї війни від оцього будинку, куди вони йдуть. А я можу точно сказати, що вони йдуть до бюджету Росії, тому що власниками зараз є якраз громадяни Росії. А в мене є припущення, що контролює якраз цю діяльність мер міста, і збираються тут, здаються квартири в оренду і посуточно, і ми вже бачили повідомлення про не продаж, а якраз оренду цих приміщень. І багато в Одесі таких місць ми побачимо. Я думаю, що завтра якраз я хочу поїхати на до пам'ятника Пушкіну, і мер міста Одеси Труханов, він заборонив його зносити. І ми дослідимо якраз, чому це відбувається. Є дуже багато питань до пана Труханова. Він проходить як фігурант по корупційним справам, і ви пам'ятаєте, що знаходиться якраз судове провадження в антикорупційному, Вищому антикорупційному суді. Я хочу якраз і відмітити те, що багато наших мерів і не тільки Одеси, і в Києві, вони отримають від таких об'єктів багато, багато, багато доходу. І цей дохід, він просліджується, він якраз осідає в кишенях тих, хто очолив ці міста. Я нічого зараз не можу вам доповісти по нашому київському меру Віталію Кличко, тому що ми розпочинаємо якраз дослідження і будемо вам надавати інформацію. Но в мене є дані про те, що багато підприємств потерпають, а це якраз відноситься до тих, хто знаходиться в центрі Києва і орендують землю, а якраз йде мова про те, що йде велике будівництво не тільки доріг, а й будинків багатоповерхових. Якраз оцей будинок в Одесі є тою ознакою, що туди вкладаються шалені кошти. І я думаю, що він для того, щоб побудувати, він коштує не менше, як і вкладено туди грошей, не менше, як більше 200 мільйонів доларів. І прибуток від нього, за оцінками моїх дослідників, експертів, на місяць, щоб ми знали, більше 50 мільйонів доларів. Я хочу якраз і відмітити те, що ми будемо з вами разом досліджувати ці дії якраз от тих людей, які займаються під час війни корупційними діяннями, а перш за все це те, що гроші ті, які отримуються, йдуть на те, щоб якраз відтворювати і вести війну проти України. І сама Україна матінка наша рідна, вона потерпає від якраз от тих людей, які збагачуються і дають можливість поповнювати бюджет Росії. Я хочу вас закликати, будь ласка, надавайте нам допомогу в питаннях розслідування. Ми якраз проводимо роботу не тільки по обласних центрах, а будемо по всій Україні досліджувати ці питання. Будь ласка, заходьте до нашого каналу якраз антикорупційний захист. Надавайте свою... Той, хто не підписався, от зараз я знаю за аналітикою, дивляться нас наші підписники, і більше 70% тих, хто нас дивиться, вони ще не підписалися. Зараз візьміть, підпишіться. Для нас це дуже важливо, тому що це надає підвищення нашого рейтингу. Той, хто може спромогтися, будь ласка, допомагайте нам фінансово. Для нас це дуже важливо, тому що ми бачите нашу роботу, ми будемо кожен тиждень знаходитись в регіонах України і будемо показувати вам якраз на місцях ті діяння, які проходять з точки зору корупційних складових. І сьогодні я хочу зазначити, що День міста в Одесі, він проходить так от, знаєте, дуже чемно. І я, до речі, бачу, що багато одеситів, вони відносяться якраз щодо мобілізації. І тут не, знаєте, от одеського цього ж начальника центру комплектування затримали, але самі прості одесити, вони все ж таки йдуть до центрів і стають на облік, і це вже явище є тим, що люди зрозуміють, що ніхто за нас нашу країну не збереже. Тому я хочу вам побажати, як завжди, щастя, здоров'я та любові.